Друзі, привіт! Мене звати Артем, я з Одеси, і я на «Голосі країни». Більш моя творчість, вокал, харизма схожа на Артема Пивоварова. Тобто я його вважаю, він як артист номер один. Він все вміє і співати, і танцювати. Він робить дуже крутезне шоу на сцені. І він приклад для багатьох наших співаків, які теж шукають себе. Знаєте, труднощі можуть бути перед сценою, але коли я от виходжу на сцену, я забуваю про все, про хвилювання, тому що я бачу підтримку людей, і вони мене заряджають своєю енергією, а я пробую це от робити також. І у нас є якась хімія.